Як заробити на біржі Binance потенційно від тридцяти доларів до ста. В цьому відео хочу розповісти про нову чергову можливість на біржі Binance в додатку, де ми можемо за допомогою веб три Wallet взяти участь в нових квестах спільно з проектом starrynift. Вони роздають мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів їхніх, які ймовірно і навіть дуже очевидно будуть ліститись на самій біржі. І ми за виконання деяких завдань можемо розділити ось цей от пул і, звичайно, що продати самі токени на лістингу, відповідно на цьому заробити. Раніше у нас вже проходили похожі квести, наприклад, з токеном Ліста у нас вийшло заробити в районі тридцяти чи п'ятдесяти доларів на один аккаунт, також з мінімальними затратами. Тут вони, звичайно, будуть трішечки більші, але я думаю, що тут також має бути в декілька разів більше прибуток від самих затрат. Першочергово, звичайно, хочеться розповісти про сам проект starrynift. Тут є інвестиції від Binance Labs і, як бачите, є багато постів на моєму телеграм-каналі про ці активності. Я навіть записував відеоролик на свій YouTube канал. У нас були окремі активності, ось як вони виглядали на їхньому сайті, де ми також фармили поінти. Зараз я особо не слідкую за цим проектом, але напевно, що все ж таки лістинг буде на Binance, тому вартує, я думаю, звернути на нього увагу також, якщо квести самі будуть ще проходити. А зараз ми говоримо про самі активності від Binance веб три Wallet. Для початку вам потрібен аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його ще немає, проходите реєстрацію, верифікацію за посиланням, яке є в описі під цим відео. Далі нам потрібно перейти буде в вкладочку Binance веб три Wallet. Тут вам потрібно створити свій гаманець веб три Wallet. Ми просто нажимаємо там кнопочку «Створити», зберігаємо собі сід фрази і на цьому все. Тобто ваш гаманець створений, і я рекомендую одразу ж поповнювати сюди баланс. Достатньо буде в районі шести-семи доларів в мережі Binance Smart Chain та O P bnb. Також сам токен bnb потрібно закинути. Самі кошти у вас мають бути на вашому спотовому гаманці, просто поповнюємо собі там, нехай буде дванадцять доларів. Переходимо внизу вкладочку торгівля, вибираємо bnb до ю ес ді ти по маркету, там, допустимо, на дванадцять доларів. Ми купили bnb, далі заходимо в свій гаманець, нажимаємо кнопочку «Вивести», обираємо токен bnb і тут, де є мережа, ми бачимо Binance Smart Chain, тобто беп двадцять, і також O P bnb. Можете по рівній частині вивести в цій і іншій мережі по шість-сім доларів. Свій гаманець для виводу, куди вам прийдуть ці кошти, ми просто повертаємось в свій гаманець веб три Wallet, нажимаємо ось тут «Копіювати» і відправляємо на свій гаманець. Можете скопіювати ось цей адрес bnb Smart Chain E V M, де пише. Копіюємо, виводимо, чекаємо там, не знаю, одну хвилину і гроші у вас вже на балансі. Далі ми переходимо на сам банер. Тут нам просто потрібно буде нажати кнопочку «Приконектити свій гаманець Binance веб три Wallet», нажимаємо це і вказуємо реферальний код, від кого ви приєднались. Сам код ви можете скопіювати з опису цього відеоролику або, допустимо, з поста, який у мене в телеграм-каналі. Просто нажимаєте на цей текст і копіюється він вам.
Далі переходите, вставляєте, ну і на цьому все. Коли ви вказуєте реферальний код, вам даються додаткові бали. Ми бачимо призовий пул, бачимо, скільки людей вже сюди приєдналось, і бачимо, що у нас є пронумеровані самі квести. Допустимо, квест номер один потрібно буде підписатись на starrynift в Твіттері і також Binance Web три Wallet. Це ми можемо зробити одразу, нажимаємо Follow. Після того, як підписались, через собачку вказуємо свій юзернейм в Твіттері. Далі завдання буде деякий час провірятись, просто чекаємо. Наступний квест другий, тут він вже йде з затратами, затрати такі немаленькі, як на мене, тому що, ну, в основному Binance насипає небагато, а тут затрати вже якби трошечки є. Тут нам потрібно змінити якусь ен еф ті за п'ять доларів. Це потрібно буде зробити обов'язково для тих, хто хоче виконати всі завдання, тому що якщо ви не зміните ось це от ен еф ті друге, то ви не виконаєте четверте завдання, зможете виконати всього лише перше та третє. Після того, як ви змінтили, нажимаємо Claim Reward, і якби у нас саме ен еф ті замінчене. Далі переходимо до третього квесту, це типу як check-in, просто кожного дня заходимо сюди, нажимаємо голосувати і підписуємо транзакцію з мережі O P bnb. Тут комісія близько одного цента, напевно, тому затрати іменно в цьому третьому квесті, якщо заходити кожного дня, вони тут максимально мінімальні. Після чого ще раз нажимаємо Claim Reward і якби самі поінти у вас на балансі. Наступне завдання це четверте, також потрібно щось змінтити, нажимаємо кнопочку Mint, в мережі O P bnb у нас це мінтиться, і пізніше також нажимаємо Claim Reward. Після цих всіх завдань у нас є реферальний код, рекомендую його копіювати, якщо вам є кому його скидувати. Якщо ви абузите, або у вас є якийсь свій телеграм-канал, або друзі, з якими ви можете поділитися цим кодом, щоб отримати собі більше поінтів, рекомендую це зробити. В сумі на даний час я зібрав двісті тридцять чотири поінти, але це ще за рахунок рефералів. Часу, щоб виконати всі завдання, заабузити, отримати чим побільше поінтів, є вдосталь, тому що в нас ще є два тижні до двадцять сьомого липня. Тоді в нас буде дедлайн, потім протягом якогось часу буде якесь розподілення або ж якась конвертація. На рахунок цього багато інформації немає, але, як на мене, тут логічно, що токен буде ліститись на Binance, тому що вони зібрали десять мільйонів доларів від самого Binance Labs. Але от коли іменно ми отримуємо вже тут сам airdrop, коли ми зможемо продати ці токени, це вже під питанням, тому що іменно дати анонсу лістинга поки що не було, тому це активності на перспективу. Можливо, сам лістинг і конвертація буде через місяць, через декілька тижнів, а можливо вже після двадцять сьомого липня. Про якісь апдейти, якщо вони будуть, я напишу в своєму телеграм-каналі, тому не забувай підписуватись, щоб не пропустити всю інформацію. А якщо ти додивився відеоролик до кінця, іменно до цього моменту, то в мене для тебе є інформація. Можливо, ти про неї не знав, що на Binance Web три Wallet є ще одна акція, в якій можна взяти участь з токеном Revox. Там також зовсім мінімальні затрати, потрібно виконати декілька завдань, і також ми отримуємо поінти, точніше ділимо пул, недавно вони його збільшили в два рази, тому якби відеоролик ось ти бачиш на своєму екрані, ось він, Можна перейти, переглянути і розуміти, які всі завдання нам потрібно виконати, щоб взяти участь в цій активності, про яку я зараз розповів, і також Revox. Тому час, в принципі, є, щоб взяти участь в тій і іншій акції. Підписуйся на телеграм, не забувай, став лайк цьому відеоролику і до зустрічі!